Ukraine GTA, і сьогодні я бомж. Але надію, що вже в найближчому майбутньому у мене появиться хоча б Жигуль. І все, що є у мене зараз, це 2500 гривень та перший левел. Ну, хоча б поки що я не хочу їсти і повністю здоровий. Все, що я зрозумів, першим ділом мені потрібно виконати ось ці 20 завдань. Також на твічі я проводжу прямі трансляції, посилання під відео.
Слава Україні, новачок! Раді бачити нового громадянина в Ukraine GTA. А тепер давай заробимо перші гроші. Орендуй мопед чи велосипед тут, на вокзалі та
Це, кстати, хорошо. Першим ділом мені треба вирушити на шахту. Заводимо наш мопедик. На шахті, я думаю, добути хоча б собі вже другий левел. 2,5 кілометри, щось дуже довго. Красный, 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 пофіг. Чуть не збив мене паразит. Перше мені хотілося б роздобути хоч якесь бабло там, ну не знаю, тисяч 100, ну мільйон, ну 10 лямів, я багато не прошу. Моя ціль, звісно ж, стати мажором. У мене тут має бути мінімум майбах. Це мінімум, що має бути. Ну, як максимум можна самольота. Мрію я би хотів би, но ладно, тут я дивився, тут немає. Влаштуватись на роботу, все прекрасно. Забігаємо на цю меточку. Тут передягаємося, як я поняв. Чого я не передягнувся? А, все, передягнувся, мене залагало, поняв. Добути 300 кг вугілля. Ой, подлагою, подлагою, ой, подлагою. Ой, подлагою. Ладно, я просто рукожоп. Ви успішно добули руду, віднесіть руду у вагонетку. Вагонетка у нас прямо перед нами стоїть. 150 гривень. І за скільки 5 досвіду, і за 5 кг. 5 кг нам треба ще добути 30. Ой, яких 30, 25. Нормально. Привіт, привіт, чувак. Що ти теж тільки почав, да?
Міст.
Давай, чувак, тебе трошки щось з мікрофоном, но нічого, ладно, поладиш. Я розлякався. 4 досвіди, чого так мало, я всі рази попав. Завдання — звільнитися з шахт. Зараз подивимося, скільки мені випаде. Якщо випадає багато, давайте потім я, значить, ще поработаю тут. А якщо ні, то я ухожу звідси. 6 досвіду, ні. Ні, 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 ми це будемо дуже довгенько робити. Так, тут, ага, тут не можна передітись, поняв. Так, мені насипали 5500 і 10 досвіду. Чого так мало досвіду насипають? Я хочу достигнути вже якогось хоча б другого левела. Ладно, коротше, це закриваємо і вирушаємо далі. Отримайте водійські права на легкові автомобілі. Просто easy, легчайше, я там все знаю. От кілометр це небагато. Тут з горки ще й. Не, ладно, буду по правилах. Я думаю, а ні, зробимо тако. А де я? <gasps> Блядь, ёптая. Я думав, тут уже можна так мерти, якщо чесно. У мене 9900. Це, кстати, багато чи мало, мені інтересно. Вот, за хвилину доїхав. Так, заходимо сюди, Alt нажимаємо. Далі у нас. Ну, видно, що це автошкола, видно. І в нас є категорія Б, да? Легкові автомобілі, да, легкові автомобілі, оплата навчання. Ви підтверджуєте оплату навчання на категорію Б, вартість 3600. Окей, складіть теоретичний іспит. Іспит теорія. Увага, на всі запитання вам дається 5 хвилин, дозволяється пропустити одну помилку. Задача на права, що робити, коли потрапили у ДТП. Коротше, тут є два варіанти. Тут є поїхати далі. Ну, в принципі, я дивлюсь, як вони розклалися так нормальненько. Тут двері відкриті, там, навірно, бампер нема. Або зупинити транспорт та увімкнути Аварійну сигналізацію. Ну, зупинити транспорт тут вряд ли, тому що видно, що червоний автомобіль допоміг зупинитися, так скажем. І цьому теж. Увімкнути аварійку. Так, що повинен зробити водій Део Лануса, як я розумію, це, да? Це у нас тут воєнка їде, так, ну, все по стандарту, да, зупинити автомобіль у дозволеному місці або продовжити рух. Звісно, продовжити рух. Чи дозволено їздити або паркуватися на газоні? Ні, понятне діло. Хто кого повинен пропустити, так як він іде на пішоході, тут можна це от замітити, так що автомобіль повинен пропустити. Яке авто стоїть неправильно? Звісно ж, легковий автомобіль. Ви успішно дали теорію, помилок 0. Перейдіть до наступного етапу. Хорошо, наступний етап. Наступний етап. Ой-ой-ой-ой-ой, учбовий, та ти що за малиха? Це хто у нас там сидить? Якийсь генерал Гавс, так? Так, все, ладно, сідаємо за машинку. Так, першим ділом, кстати, зразу головне не завалити. Першим ділом ми, звісно же, пристягуємося. Включаємо фари, де вона на фари? А, і заводимо. Все, запускає двигун. Все. Рухатися по червоним маркерам, ага, понятно. Так, в принципі, все. Нічого себе в нього звук. 5 років готувався до цього іспиту. Я їжджу на машині на КамАЗі, на Уралі з 5 років, чувак, ти прикалуєшся? Ти будеш мене вчити? Когадно. Вітаємо. З радістю вітаємо з успішним виконанням квесту автошкола. На честь цього маємо для вас особливу пропозицію. Ознайомтесь з нею нижче. Шкода, чого вони її так зображають в поганому вигляді? Вона реально в такому поганому вигляді? Ну дивись, тут у нас 6 годин. Неплохо. А тут у нас, це, як я поняв, треба балансик свій обновляти. Того й тут, так як я в кармані в мене нічого нема, крім миші, яка повісила вчора. Так що ми 100% отримуємо шкоду. І спецданий, вітаємо, ви успішно продолали всі чекпоінти, ви отримуєте водійське посвідчення. Спасибо. Так, ну що, а ну попробуємо. Вона заведена, все, пасок безпеки не треба. Мені вже цей скутер взагалі не треба, наш мені надо. Так, далі підійди до Степана, все прекрасно. А ну газпол. Ой-ой-ой-ой. А ну, який привод? А, передньоприводна. Не люблю передньоприводні. А, тут аж ці датчики движення, типу, щоб скоростний режим соблюдати. Зачем їх на мості ставити, я не розумію. Ого, 160. Як я знаю, цю машину можна, в принципі, не закривати, так як все одно її ніхто не вкраде. Просто навіть якщо ти сядеш в неї, автоматично ти її не зможеш завести, тому що вона зразу заглохне, тому що вона в тебе нема ключа. Все. А зламати її, я так поняв, що ніяк не можна. І це, як я розумію, Степанчик наш, тому що мені сюди привела метка.
Вітаю тебе з отриманням водійського посвідчення.
Вона
Якщо ти готовий до нових викликів, можеш вирушати на роботу будівельника. Це відмінний спосіб заробити гроші на власний автомобіль.
Чи не мене постійно гонить на якихось роботах? Він що, якийсь прораб чи що? Ви отримуєте 4500 гривень та 10 досвіду. І в мене вже рівно 10 тисяч. Ой, чувак, трошки не по правилах їде, но йому що, він на скутері. От хто так ставить скутер, я не розумію. І в нас, в принципі, зараз працювати на будівництві, це, я думаю, надіюсь, точніше, не сложно, і ми, наконец-то, зможемо апнути другий левел. А, вот і наша стройка.
Ой, ой, неплохо, неплохо, неплохо. Скільки там людей на стройці? Сама актуальна робота. Влаштуватися на роботу. Ага, треба нажимати. Натискай ЛКМ, щоб забити. Що забити? Я не почув, я не побачив. Віднеси мішок на цей от чекпоінт, так скажем, поняв. А, це ми просто сверлимо. Того разу ми щось забивали, як я знаю. Два досвіду, 115 гривень. Я думаю, побільше буде. Я тут віднеси мішок, хорошо, ми відносимо мішок і, по ідеї, все, на цьому ачівочка наша закінчена. То все, йдемо звільнятися, я не хочу тут работати, це вообще, я не знаю, хто тут працює і зачем вони сюди приїжджають. Може, після якогось уровня, то там і нормально платять, але я бачу, що зараз таке собі. Взагалі невигодно. Звільнитися з роботи. Так, мені дали 10 досвіду, 4500, чого так мало досвіду дають? У мене навіть другого левела ще нема. І далі мені придбайте 7 карток, вирушайте на мапі. А, це не моя? А, це не моя. О, ціленька, ціленька, вроді навіть царапини ніякої нема. Так, тепер придбайте 7 карток, це, як я поняв, щоб дзвонити комусь. Мені 3 кілометри їхати до неї. Неприятненько. Ексклюзивні номера, ну, як бачимо, вони мені навіть не предлагають їх, понятне діло, там вони, напевно, коштують дуже багато. І от ексклюзивний придбати за 5000 карбованців. 5000 можна, в принципі, купити такі, але на що мені тратити, якщо можна придбати просто звичайний номер за 0 гривень. Я так і зроблю. Так, і ми получаємо 2200 та 10 досвіду. Ну, ладно, грошей мені хватає, як на мене. Ну, от щось дуже і дуже мало мені сипить XP. І далі мені вирушайте у АТБ. АТБ у нас дуже близько, 250 метрів, ми вже в ньому. І ось наше АТБ. І я думаю, щось купити. Так, у нас можна купити. Що у нас можна купити? У нас можна купити хліб, капуста, чіпси, шоколадку. Скільки шоколадка? Інфляція? Ланч 1000 гривень, стейк 350 более-менее, енергетик одна штука 900 гривень. Ви де такі ціни бачили. Ну, ми купимо просто 9 хлібин за 2700, я думаю, мені цього більш-менш наскільки там і хватить. Карти в мене, як я поняв, що немає, так що готівка. Так, і мені дали 500 досвіду та 2200 гривень. Ви отримали другий рівень, прекрасно. Мені треба примерно 1700, 1000, ні, 1600 примерно на другий левел. Влаштуйтесь на роботу фермером. Так, ладно, коротше, нам треба вирушати. У нас, кстати, 19 тисяч, майже 20, непогано. Ладно, їдемо далі. 300 метрів. Транспорт буде вилучено через 5 годин і 37 хвилин, нормально. Так, як тут працювати? А ну, як тут працювати? Так, отут можна працювати садівником. Поля відзначені блакитними кольорами. Ваше завдання вирощувати саджанці та отримати гроші за кожен з них. Далі, можна трактористом, мені можна робити кіки, так в мене є другий рівень. Ладно, садівник. Окей, мені треба посадити 20 саджанців, окей. Скільки 50 гривень та 2 досвіду? Звільніться із роботи. Хорошо. Ну, в принципі, тут є що ще садити, але, якщо чесно, за такі гроші я не буду. Звільнитися, до побачення. Просто звільняємося з роботи, і в мене є. Ви отримали 5500 гривень і 100 досвіду. Все, заводимося і зразу пасочку безпеки. Взю. І все, і можна їхати. Далі в мене автошкола, отримайте водійські права. Водійське посвідчення категорію Д. Це, як я поняв, на маршрутки.
Третій. Третій на цій машині за півгодини. І можемо вже здавати на автошкола Ukraine GTA, я понял. Альт взаємодії, і мені треба на легкові, я вже здав, мотоцикли мені поки що не потрібні. І автобуси Д категорія. Вантажівки С категорія, і це коштує 83 тисячі. Так я поняв, так як і раніше, іспит теорії, увага, на всі запитання дається 5 хвилин, ага, приступити, хорошо. Чи дозволений є поворот ліворуч на цьому перехресті? Так, тут є тільки один знак, і це уступити дорогу, але це тим, що їздять отако от. Так що, чи дозволений поворот ліворуч? Ліворуч, ліво це де, це туди. Так що так, можна. Який транспорт треба пропустити першим? Ну, в будь-якому случае, вроді автобус. Чи дозволено автобусу зупинятись на цьому місці? Ну, тут є зупинка, все логічно, так що так. На що повинен звернути увагу водій транспортного засобу під час проїзду цього залізничого переїзду? Тут є на дорожні знаки, на світлофор, все перераховане. На все перераховано. Хто перший повинен проїхати дорогу? Автобус або трамвай? Тут у нас такий от прикольний, нічого собі Київ, Бориспіль, і тут у нас опять якийсь мент сидить, я понял. Так, сідаємо і знову це все робимо як того разу. Так, ладно, першим ділом, що у нас там? Контл, завестись. Ну, нічого собі. Включаємо фари і включаємо, точніше, пасок безопасності, безпеки. І їздимо тако от по метках всіх. Акуратно. Я чуть не врізався. Просто отако от міліметр. Там був міліметр, я би врізався. Все, що залишається, це от так от акуратненько припаркуватись. Все. Прекрасно. У мене ви отримали 6500 та 1700 досвіду, у мене третій левел. Іспит зданий. Вітаємо, ви успішно подолали всі чекпоінти, ви отримуєте водійське посвідчення. Дякую. Далі влаштуйтесь водієм автобуса, якщо немає вільних автобусів, прямуйте до Києва, щоб знайти вільний робочий транспорт. В мене є ще 5 годин і 21 хвилина, щоб покататись на оцій от прекрасній машинці. Так, ну і що, виходить, у нас наступна стадія — влаштуйтесь на роботу водієм автобуса, якщо немає вільних автобусів, ну, коротше, це не важно. Я думаю, що вже, ну, має 100% бути якісь вільні. Так, влаштуватись на роботу, до побачення, як тут працювати. Ну, як тут працювати, більш-менш понятно, так що влаштуватись на роботу. Ви успішно працевлаштовані водієм автобусу, оберіть робочий транспорт, щоб розпочати роботу. Щоб відкрити і закрити двері, натисніть на 2. Токо, по-перше, я думав, що я заспавнююсь зразу в автобусі, а по-друге, а де автобуси? Що, виходить, треба їхати в Київ? О, автобус! Скільки хотів звідси їхати, так що, все, значить, все, все, все. Не треба мені нікуди їхати, я зараз, значить, нікуди звільнятись теж не буду, значить, ми ставимо її на місце. Глушимо мотор, виходимо, все. І тепер у нас отакий от величезний автобус. Ого, ого, прикольно я заходжу в нього.
А де я сижу? Ну, хоча на водійському місці. Ага, мені треба їхати до чекпоінту. Нічого собі здоровий. А як я буду заробляти? Ага, от, призупиніть рух на зупинці, очікуйте 15 секунд і продовжуйте маршрут. Київ, Дніпро. Мені треба зробити зупинок 25 зупинок зробити. Ну, сильно швидко я також їздити не буду, тому що тут опять зупинка, і ми получаємо, кстати, інтересно, скільки ми получаємо. Того, що я того разу не побачив, скільки я получив. Вот, ми получаємо 850 гривень та 10 досвіду. Ну, 10 досвіду за одну зупинку, при тому, що вона може бути дуже далека, це, якщо чесно, як на мене, не дуже і добре. Що таке, це що, real life? Нічого собі тут яма. 150 я взяв. А, це просто з горки, я зрозумів. Так в нього максималка, ну приблизно 140, це теж є непогано. Тут у нас Макдональдс є навіть, ремонт автобусів. Ні, ну як на мене, це, мабуть, одна із найскучніших просто робіт, які є на планеті. Я проїхав всього лиш 15 зупинок, та я відчуття, що я повністю проїхав всю карту.